А люди просять, напишіть про сина, загинув, підло вбили у бою, нема півроку любої дитини, тепер живе із Богом у раю. Сестричка просить, напишіть про брата, немає поряд рідної душі. А доня просить, напишіть про тата, хай пам'ять залишає у вірші, про чоловіка, друга, побратима. А мій в полоні, зник мій син кудись, та більшість вже за райськими дверима. Ой, скільки їх, Росія, зупинись! І я пишу, крізь себе пропускаю історії про втрачені життя. Тоді разом із рідними страждаю, бо в їх серцях нестерпні почуття. Померли, таких красенів убили, убили їх без жалю, без вагань, хоча вони життя це заслужили, а не оцих смертельних покарань. Саме вони за волю воювали і за майбутнє йшли в запеклий бій. Там, десь в траві, поранені упали, виборюючи кожен день новий. А люди просять, напишіть про сина, загинув там, на сході, між руїн, скількох дітей ще втратить Україна і скільки ще загине поколінь.
Пастущин Геннадій Вікторович народився 12 жовтня 1986 року у місті Волочиськ на Хмельниччині. Має брата-близнюка Костянтина. Багато уваги вихованню хлопців приділила бабуся, яка проживала в селі Жищенці Городоцького району Хмельницької області, де хлопці кожного року перебували на відпочинку під час літніх канікул. Навчався Гена у Волочиській загальноосвітній школі номер 5. Після 9 класу вступив до професійно-технічного училища, зараз державний навчальний заклад Волочиський промислово-аграрний професійний ліцей. По закінченню проходив службу в армії. Геннадій, за спогадами друзів дитинства, завжди приходив на допомогу, був доброзичливою людиною, усміхненим, зі скрометним почуттям гумору, не впадав у відчай при невдачах, грав у футбол, баскетбол, розводив акваріумних рибок, займався риболовлею. Бешкетував, як і багато хлопців, був дуже активним у пізнанні навколишнього світу. Так проходила золота пора безтурботного дитинства.
У 2014 році був учасником антитерористичної операції на Сході. Воював у напрямку міста Іловайськ Донецької області. В ході боїв отримав контузію та був звільнений від служби. У Жищенцях зустрів своє кохання, тут одружився та проживав із сім'єю. Працював в компанії «Волочиськ Агро», весь цей час тримав зв'язок з побратимами та займався волонтерською діяльністю разом із дружиною. Шили розгрузки для наших воїнів – це розвантажувальні жилети, які призначені для зручного носіння великої кількості дрібних речей. Займався пошуком волонтерів для придбання військової амуніції. Його дружина Крістіна на вшанування пам'яті загиблого чоловіка створила відеокліп їх подружнього щасливого життя.
Ти моє сонце, ти моя радість, ти моя сила, ти моя слабкість, ти моє небо, ти мої крила, ти моя слабкість, ти моя сила. Я до тебе йшла усе життя, ти шукав мене крізь сірий дим, знала, що не буде вороття, вкрала я тебе у білих зим. Ти моє сонце, ти моя радість, ти моя
Будучи свідомим громадянином, з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно повернувся до лав Збройних сил України, щоб обороняти батьківщину. Вже у квітні 2022 року Геннадій захищав рідну землю у складі 65-ї окремо механізованої бригади.
Військове з'єднання механізованих військ у складі сухопутних військ Збройних сил України, військова частина А-7013. Служив на посаді командира 2-го відділення розмінування, був молодшим сержантом з позивним «Койот». Тривалий час разом з побратимами тримав оборону міста Бахмут. В останні місяці життя був переведений у Запорізьку область. Геннадій Пастущин героїчно загинув 16 січня 2023 року в селі Матвіївка, що на Запорізькому напрямку, під час виконання бойового завдання – розмінування території України. Йому було 36 років. Це була перша втрата села Жищенці на війні. Побратими відгукуються про Геннадія як про мужнього воїна та справедливого командира, щиру та світлу людину, яка завжди підтримувала бойовий дух і вірила у світле майбутнє. Він любив Україну і віддав своє молоде життя за її незалежність та соборність. У Геннадія залишились дружина та півторарічний синочок Ілля.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій.
Він їде до домівки, щоб спочити. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини, плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у дружини.
Віталій Чернець народився 31 травня 1993 року в селі Жищенці Городоцького району Хмельницької області. У 2010 році став випускником Жищенецького ліцею. Односельці згадують Віталія як доброго, вихованого, порядного, щирого, життєрадісного хлопця. Завжди дбав про своїх рідних, підтримував їх, пригадує його перша вчителька. Друзі та однокласники запам'ятали його усміхненим, привітним, дійсно був світлою людиною. Віталій прослужив 3 роки в АТО, воював на Донеччині у буремному 2014 році. Звільнився в запас, працював у рідному селі. Та вже на Пасху його мобілізували. Потім Віталій провів 4 дні у військовій частині міста Житомир, звідки на 3 місяці був направлений на навчання у Великобританію. А по поверненню став навідником-розвідником десантно-штурмового батальйону. Городочанин захищав батьківщину на Сході. Його життя обірвалось під Мар'їнкою 27 липня 2023 року. Вдома залишились у трагічній скорботі від цієї страшної втрати батьки, бабуся, сестра і молодший брат. Йому назавжди буде 30 років. У нього не народяться свої діти, але він віддав життя, щоб народились і після перемоги над російськими окупантами щасливо жили наші діти.
2 серпня, у день похорон, у знак пошани та вдячності жителі села Жищенці вишикувались в живий коридор слави для того, щоб провести Віталія в останню його дорогу, з усіма почестями вшанувати полеглого за наші з вами життя героя. У супроводі почесної варти траурна процесія пройшла до церкви, де відбулася заупокійна служба. Після цього загиблого героя всією громадою провели в останню путь до місця його останнього спочинку на кладовищі.
Україна – це країна незламних людей, це країна великих героїв, які ціною свого життя захищають її кордони.
Мамо, я побував у пеклі під назвою «Війна». Я бачив, як горіло небо, плавилась земля, як попелом пропахло все повітря, а побратими стали янголами, їх душі в небо полетіли. Мамо, я побував у пеклі під назвою «Війна». Там постріли крізь нас влучали, і крадькома ходила поруч смерть. Вона нас майже кожного з собою забирала. Мамо, я побував у пеклі під назвою «Війна», де кожну мить ми проживали як останню і, йшовши в бій, зверталися до Бога допомогти нам зберегти наші життя для того, щоб зустріти перемогу. Мамо, я побував у пеклі. Сергій Зеленюк народився 2 травня 1986 року в селі Носівці Гайсинського району Вінницької області. Закінчив Немирівський професійний ліцей, юнаком переїхав до Києва, працював будівельником, а згодом у 2006 році переїхав до Ірпеня. У цьому місці він одружився, будував будинок, мріяв про щасливе майбутнє із своєю родиною. Але прийшла брудна війна і зруйнувала всі надії.
З початку російського повномасштабного вторгнення в Україну Сергій став на облік у військкоматі. Коли навесні цього року йому зателефонували, пішов без вагань боронити нашу землю від російських загарбників. 2 місяці навчань і відправлення на фронт під Бахмут. 21 липня під час виконання бойового завдання в селі Кліщіївка на Донеччині обірвалося життя кулеметника 22-го окремого мотопіхотного батальйону Сергія Зеленюка. Захисникові не так давно виповнилося 37 років. Сьогодні ми знаємо, які запеклі бої з липня цьогоріч тривали в селі під Бахмутом. 17 вересня територію населеного пункту було звільнено від окупантів. Вдома його не дочекалися дружина і сини Андрій 11 років та Михаїл 8 років. Чин відспівування та прощання з героєм відбулося 29 липня у храмі Пресвятої Богородиці. Поховали полеглого захисника в Ірпені на алеї пам'яті захисників України. Дружина загиблого воїна Анастасія присвятила прощальний пост коханому чоловіку. Вона зізналася, що все спільне життя вони залежали один від одного, все завжди робили разом. 15 років спільного життя, нога в ногу, завжди тримаючись за руку та завжди з дітьми, де б ми не були та що б ми не робили. Поряд із тобою я завжди була під захистом. Ти й казав, поки я живий, ніхто тебе не образить. Це дуже тяжко. Ти був моїм найріднішим. Дітям дуже болить, бо тато був для них всесвітом. Ніколи не пробачимо. Корінний ірпінчанин Назарій Драшпуль народився 31 грудня 1994 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 12. Сьогодні це Ірпінський гуманітарний ліцей «Лінгвіст» імені Заріфи Алієвої. З підліткового віку цікавився медициною та військовою справою. Багато читав, займався спортом, малював. У 15 років почав грати в страйкбол, займався реконструкцією. Також любив ходити в гори і кататися на сноуборді. Назарій Драшпуль був єдиним сином в родині. Мав чудове почуття гумору, був чесною, принциповою, щедрою і відповідальною людиною, співчутливим, наполегливо вчився. В Ірпінському фаховому коледжі здобув професію фінансиста та потім продовжував навчання у Національному університеті біоресурсів і природокористування України.
На справжню війну вперше потрапив 19-річним. У 2014-2017 роках Назарій служив у 101-й окремій бригаді з охорони Генштабу України і періодично виконував бойові завдання в зоні АТО на Донбасі. Після демобілізації працював фінансистом. Зранку 24 лютого 2022 року, у перший же день повномасштабного вторгнення Росії, Назарій Драшпуль пішов добровольцем у військкомат. Увечері того ж дня вже був на оборонних позиціях, як боєць 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. З побратимами спершу захищав від окупантів Київщину, потім боронив країну у найгарячіших точках фронту. На Донбасі особливо було важко, пригадує батько Назара. Їх випалювали фосфором, градами, ураганами, мінометами, танками, літаками. Все на них працювало. І Назар сміявся, казав, коли на нас працює танчик, ми передаємо, що все спокійно. Цікавий зафіксований момент переробки міни 82-го калібру для стрільби з ручного протитанкового гранатомету. Загинув Назарій, позивний «Падре», 28 серпня 2022 року на Донеччині, поблизу села Павлівка. Потрапив під мінометний обстріл при спробі вивести із небезпечної зони поранених побратимів. Йому було лише 27. Вдома на Назарія чекали батьки. Спортивний клуб «Бойові жаби» присвятили пам'яті свого товариша такий ось ролик, де дійсно Назарій прагнув бути сильним та мужнім чоловіком. На початку вересня 2022 року в приміщенні Ірпінської біблійної церкви відбулося прощання з захисником. Похований Назарій на Алеї Слави у рідному Ірпені. Вічна пам'ять і шана герою. 28 серпня цього року на стіні коледжу, де навчався хлопець, відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблого воїна. Назарія Драшпуля посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня та присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ірпінь».